Ой, я бачу її, он вона.
А, о! Така визирає трохи вдихнути. Повздовж.
Ідемо.
Так, цього парку.
Листопад тільки почався, наче майже все листя вже опало. Що тут взагалі не збирають листя, воно опало вже десь місяць назад лежить. І,
Його місцем це місив туди-сюди і все.
ну, може, тут у них якась своя техніка прибирання листя, коли воно вже повністю все опаде, то тоді <laughs> вони його зберуть.
Навіщо кожен день збирати, якщо можна один раз зібрати, коли треба.
О, оптимізація. Да. <laughs> До речі, ми коли були на екскурсії, то нам розповідали, що це готель «Монополь». І отут верхній етаж, пентхаус, був завжди для Гітлера. Коли він приїжджав сюди, то він там селився. Іначе ніхто більше крім нього.
Здається, звідти навіть проводив свої проповіді.
Оце будинок готель «Монополь», а не то. Переплутали. Саша, коротше, порахував, що якщо місяць не пити тут каву, він може купити собі гітару. Вирішили зробити челендж. З сьогоднішнього дня місяць не п'ємо каву. І через місяць Саша купляє собі гітару.
Ну, я її раніше купив.
Ні, <laughs> через місяць.
<laughs> Та ну я вже задовбався чекати. В середньому тут кава коштує 15 злотих, 15 злотих на 2. І якщо кожен день от виходити, ну, а ми доволі часто виходимо просто, щоб пройтись, і це як мета сама, бо ну, хто його знає, що тут гулять.
Ну да.
От, то це виходить 900 гривень, 900 злотих. 900 злотих — це майже, ну, 1000 злотих. 1000 злотих — це майже гітара.
Вчора ще такого не було. Вже, напевно, монтують новорічні якісь домики. Точно новорічне, я бачу там на віконці маленького оленя. От, 7 листопада вже. Тут скоро новий рік, якби, да. Вже час. Тільки вчора казали, що листя не збирають, а вже збирають сьогодні. Потрошку. Новий level польської капусти. <laughs> А, це ще вереск. О, він вже якийсь сухий. Все, вже новий рік. От ялинка. От ще. Вже який будиночок построїв.